Розказую, дивіться. Ось ручка, двері. Опалення нема. Виведено під батареї, ну батареї нема. Вон виведено, ось виведено. Ну, не бачу ні батареї, і щоб тут була колись вода в системі. Вон вони навіть пообламувані, подивіться, де стоїть датчик, бачите? Воно обломано. Значить, тут батареї либо покрали, либо їх ще не вішали. Та як воно тут?
Оця каструля, да? Оригінальна.
Провалився вже, пішов этот самый от води. Провал туди. І ґрунтом слабий, подвальне помещение.
Депутати Зміївської міської ради Андрій Бережний та Юрій Кайдан відвідали довгобуд у Таранівці, амбулаторію, яку будують уже сьомий рік. Вона стартувала разом з іншими проектами по Харківській області ще у 2018 році. Але якщо амбулаторії в Лимані та Чемужівці давно працюють, то Таранівська досі залишається зачиненою. До повномасштабного вторгнення було освоєно майже 26 мільйонів гривень з бюджетів різних рівнів. Замовником робіт виступив Зміївський центр первинної медико-санітарної допомоги. Виконавцями тоді були ПП «Престиж Будсервіс» та ФОП Юрченко. У 2024 році історія продовжилася вже через Зміївську міську раду. Новий підрядник ТОВ «Рембудгрант» отримав 15 мільйонів у січні та 4 мільйони у грудні. Але результату громада так і не побачила. За роки будівництва 6 разів проводилися технічні нагляди на суму близько 1 мільйона гривень. Ще півмільйона пішло на коригування проєктів. Загалом на паперову роботу витрачено понад 1,5 мільйона гривень. Окремо додавалися кошти на проекти газопостачання та інші супровідні витрати.
А які зауваження? Ви подивіться, водостоки не пороблені нормально, там подпадали комунікації, да, там этот самый, вже вікна потріскались, на дверях вже ручки відвалюються.
Комунікації, так?
Ззаді ви ж самі бачили, що вода вже пішла під здання, непонятно, як там фундамент зроблений, добре чи не добре. Ну, провалюється в некоторых местах, да. Ну, помещение должно вообще как-то обогреваться, потому что зима наступает, каждое помещение должно бути обогрітим. Якщо воно не буде огріватися, воно буде розрушатися, і те, що вони зробили внутрі, воно буде розвалюватися, як ви ж бачили в тому поміщенні, що воно там в жаховому состоянии.
Ну, навіть до введення в експлуатацію зараз, ну, цей підрядник бере на себе опалення, незрозуміло. Ну, явно міськрада не виділяє коштів на опалення цього приміщення, якщо воно не введено в експлуатацію. Але його топити треба, тому що вже такі кошти вкладені сумасшедші.
На сьогодні, з червня 2025 року, роботи тут повністю зупинилися. Об'єкт мовчить уже четвертий місяць. Хоча міський голова Павло Голодніков на початку року в інтерв'ю газеті «Вісті Зміївщини» заявляв, що амбулаторія відкриє двері вже у червні 2025 року. А у березні у соцресурсах міськради писали про готовність на 83%. На сесії 16 вересня він знову обіцяв продовження будівництва, називав суми, які не збігаються з фактичними, і говорив, що ще 10 мільйонів у бюджеті залишилось. Втім, цифрами та реальним станом об'єкта міський голова, схоже, не володіє.
Тривале будівництво завершиться, можете Відповісти.
Кошти до завершення амбулаторії необхідно приблизно 10,5 мільйонів гривень. Вони на сьогоднішній день на рахунках ну, в нас є. На сьогоднішній день хлопці працювали, об'єктивно працювали до червня місяця. На сьогоднішній день є кадрові питання. Підрядник обіцяє відновити роботи до кінця цього місяця. Завдання стоїть до кінця цього року повністю їх закінчити. Там вже всі внутрішні роботи завершені, вже вся покраска, двері, все стоїть. Єдина там інша історія — це буде придбання меблів, але всі роботи, що стосуються приміщення, майже завершені, там залишилося влаштувати вхідні групи, це 5 чи скільки там по проекту не пам'ятаю, по-моєму, 4 чи 5 вхідних груп, це саме да. І далі переходимо до асфальтування і благоустрою. Тобто загальна сума після експертизи, зараз там проходять кінцеву стадію експертизи, де це буде десь 10,5 мільйонів гривень. Це кошти, які йдуть в загальній складі бюджету, це не додаткові кошти, які там виділяли, не виділяли, це кошти, які не освоїли в минулому році, їх повернули до державного бюджету, державний бюджет повернув їх, ну, обратно, щоб ми завершили роботи. Додатково за весь час з 2018 року додатково коштів було виділено там близько мільйона гривень на деякі допрацювання проєкту.
За підрахунками Медіа-Зміїв, згідно проведених тендерів на амбулаторію з бюджетів різних рівнів було освоєно з початку 2018 року близько 48 мільйонів гривень.
Кошти є? Є.
Є.
Часу нема, скоро зима. Що можна робити зимою?
Ой, не знаю даже, що можна робити зимою тут.
Часу обмаль, і всі пролонгують те, що це приміщення найближчим часом запрацює. Не впевнений, що в цьому році сюди зможуть приходити пацієнти.
Ну, тут должна працювати дуже серйозна бригада для того, щоб закінчити всі роботи до Нового року. А так як вони тут нема нікого,
Сьогодні коробка будівництва поступово руйнується, плитка відпадає, свердловина не працює, комунікації не заведені, ганки, внутрішні роботи залишаються незавершеними. Депутати намагалися потрапити всередину приміщення, але амбулаторія була зачинена, телефонували директорці пані Костенко, та ключів у неї не виявилося. Вони залишились у підрядника, який уже четвертий місяць не з'являється на об'єкті.
Мені відповіли те, що ключів немає у представників міськради від цього приміщення, і всі доступ весь на теперішній час, поки об'єкт не буде введений в експлуатацію, належить тільки до підрядника, і тому вони не в змозі нам забезпечити доступ до цього приміщення.
Ну, тобто, якщо якась екстремальна ситуація або там пожежа, не дай Боже, так, то потрапити ніхто не зможе, а їх вже нема 4 місяці.
Ну, так мене запевнили, що немає ключів.
На теперішній час ми спробували зателефонувати виконавцям робіт, контролерам, там всі телефони неактивні, вони не працюють. Тому, в принципі, ну, ми не змогли потрапити до середини цього приміщення, щоб провести аналіз того, що там зроблено і робиться, і чи потрібно в подальшому виділяти туди кошти.
Сьогодні були на об'єкті в Тарановці, на новій постройці амбулаторії. У нас доступу туди внутрь подивитися нема. Вокруг роботи за ті, що виповнені почти на мільйон доларів, практично, ну, вони зроблені процентів на 40-50. Я хочу, щоб голова організував виїзд депутатів, щоб всі приїхали, організував встречу з підрядником і відкриті подивитися, наскільки тут зроблено чи не зроблено, чи будуть далі виділяти гроші, чи не будуть виділяти гроші.
З підрядником.
Що ж у підсумку, Зміївська громада має зачинений довгобуд, на який витрачено десятки мільйонів гривень, але який так і не працює. Щоб завершити амбулаторію, тепер знадобляться додаткові кошти та час. А поки що мешканці Таранівки, Безпалівки, Дудківки, Жаданівки, Роздольного, Веселого та внутрішньо переміщені особи, це близько 7 тисяч людей, змушені обслуговуватися у старій амбулаторії в жахливих умовах. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.